Доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнана Audi A чотири в кузові B сім. Автомобіль щойно ми пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, автомобіль готовий до реєстрації. Це у нас дві тисячі сьомий рік, бензиновий двигун один і вісім турбо, в кузові універсал на автоматичній коробці передач. Автомобіль в гарному стані, дуже рідкісний стан автомобіля, максимально збережений, рідний підтверджений пробіг. По кузову авто без дефектів. Оригінальні легкосплавні диски, гарна гума, дискові гальма у нас передні та задні, супорта викрашені, по техніці все чудово, ніде нічого не гупає, не стукає. Передній, задній парктронік по комплектації, дивіться, який вихлоп. Показую диски, гуму, тонування, капот без сколів, над лобовим висічки немає, капот, дивіться, оптика. Німець дуже дивився за цим автомобілем, обслуговував, є всі сервісні документи, до цього ми перейдемо і покажу вам сервісну історію, де автомобіль обслуговувався. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Стан багажника, все чисте, ціле. Шторка на місці, шторка працює. Також є в нас така сіточка. Бачите, гарно виглядає. По пройомах у нас все чудово. Тут у нас є повнорозмірна запаска. Давайте заглянемо. Легкосплавна, в оригіналі вона не використовувалась. Є в нас фаркоп, буксировочний гак, є в нас весь комплект з автомобілем. Це у нас так фіксується, щоб кришка не гупала, не скрипіла. Все, прижали, у нас зафіксовано. Тут у нас підсилювач звуку, мультимедіа гарно грає, підсвітка номера працює, заднє скло у нас оригінал. Перейдемо в салон. Тканина не провисша, карти, ручки, дивіться, все ціле. Є у нас накладки на порогах, по пройомах все чудово, по пластику все чудово. Є у нас ззаді підлокітник, попільничка є, оригінальні килимки, до речі, ще стоять. Стеля чиста, ціла, охайна.
По комплектації маємо передні електросклопідйомники, електродзеркала, круїз-контроль, шкіряне кермо, воно в оригіналі, червона така стрічка, штатна мультимедіа, дивіться, як мультимедіа. Мультимедіа дуже файно грає, підстаканник, все працює, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, центральний підлокітник, з автомобілем два ключі. Пробіг автомобіля двісті двадцять шість тисяч рідного підтвердженого пробігу. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, помилки відсутні. Сервісна історія, дивіться. Ось він код для перевірки. Дивіться, автомобіль обслуговувався в офіційному дилері. Останнє Т О двісті двадцять чотири тисячі дев'ятого нуль сьомого двадцять четвертого року. Пробіг у нас фіксується. Плюс до всього є історія покупки, де автомобіль продавався в Німеччині, з яким пробігом та в якому стані. По електриці склопідйомники в нас працюють, електродзеркала працюють, чорні фари у нас, накладки на дверках, дуже гарно, стильно виглядає, тоновані вікна, спортивна ходова в нас стоїть, по ходові все чудово, ніде нічого не гупає, не стукає. Так виглядає підкапотний простір. Дивіться стан оптики. По болтах у нас нічого не крутилося, капот не кручений. Тут все чудово. Двигун один і вісім, їде дуже гарно, щупа не сапунить, кришку притягує. Так виглядає підкапотний простір. І показники фарби сто сорок три, сто сорок три, сто тридцять сім, сто чотирнадцять, дев'яносто дев'ять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять, сто сімнадцять, сто п'ятдесят сім, сто дев'яносто дев'ять, двісті, сто дев'яносто вісім, двісті одинадцять, сто шістдесят дев'ять, сто двадцять сім. Заднє крило у нас виходить в подвійному окрасі. Це ще в Німеччині фарбувалось, пофарбовано якісно, практично не видно. Дивіться, навіть на камеру по кольору дуже гарно вгадали. Без шпаклівки, чисто косметика. Йдемо далі. Кришка багажника сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто тридцять сім, сто тридцять один, сто тридцять один, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять три, сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто, сто три, сто двадцять. Отже, друзі, один фарбований елемент і рідний підтверджений пробіг двісті двадцять шість тисяч кілометрів. Автомобіль обслужено, вкладень не потребує, технічно та візуально в гарному стані. Стильний, гарний. Дивіться, все смаком. Кого цікавить дане авто, телефонуйте. Автомобіль знаходиться в місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.